Привітики! Сьогодні буде нове відео. І, як ви знаєте, я 2 місяці не знімала відео. І сьогодні буде тутор на Miss Girl. Ну, я думаю, хто вже знає англійську мову, той зрозумів, про що я. Ну, про міс дівчинку. Ну, давайте вже розпочнемо. І нам треба, ну, давайте порахуємо по циферкам, щоб ви розуміли, яка це циферка. Окей. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 9, 30, 31, 30, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 38. Я би ще хотіла ось це, але давайте оце. Ну, я не знаю, що це за номерок. Ну, потім пошукайте, окей? Нам треба тут написати блонд. Ой, забула чат закрити. Ну, блін. Все, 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 все. Блонд. Нам треба ось так написати. Далі шукаємо волосся. Ну, ось цей хвостик нам треба. А хоча... Ось це, ось це, ось це. Хай буде. Все. Ну, давайте щось друге пошукаємо. Наприклад, можна ось це. Давайте ось це і оставимо. Тепер нам треба окуляри якісь. О, це нам треба. Хоча ні, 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 не треба. Що нам би взяти? Які окуляри? Ось ці чи... Зараз покажу які. Чи де вони, де вони, де вони? А, ось ці, ось ці. Ну, я думаю, треба ось ці. Вони кращі. Ось ці. Вони добре мені личать, то супер. Далі.
Що нам далі можна взяти? А може, ми вже будемо одяг якийсь підбирати? Хоча давайте, давайте. Hide top. Ну, я вам показую, як писати ось так. Hide top. Ось так. І ми повинні взяти ось цей топ. Далі тут. Тут пишемо tutorial. Tutorial. Так пише. То вже в грі дивиться. Ну, я не знаю, як можна в грі дивитися. Тепер нам треба ось це. А, ні, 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 ось це, ось це. Ось це, ось це. Ось це. Ну, і майже все нам. Упс. Окей. Я думаю, нам щось треба із обуві, я думаю, можна взяти, що взяти? Ось ці туфлі. Хоча вони дуже длинні. Можна щось друге взяти. Так. О. Та не це я хотіла. О, ось це. Так. І далі нам треба якийсь браслетик. Давайте його знайдемо швидше. Окей, я би хотіла. Якщо чути якісь звуки, то в мене младший брат там. Ну, а мама його просто кормить. Давайте дайте далі ось це. Візьмемо. Тепер нам треба ось це. Супер. І ось це. А, я казала, що браслетик там треба. Окей, ну це вже ми заставимо. О, у нас я знайшла. Ще такі сердечки. Ні. А це. А, ні, це не метелики. У-у-у, клубнички. Ну, ось такий в мене тутор. Ну. А, точно. Я забула, нам треба змінити біг. Ну, ходьбу. Ось так тут треба стати. Тепер.
Ось так прямо. І зараз я візьму якусь позу. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Нам це все не підходить. Так. Ну, ось такі в мене пози є. Ну, як вам? Думаю, супер. Ой-ой-ой-ой. Напевно, цю позу не треба. Ну, давайте щось візьмемо, щоб було гарніше. Ось, наприклад, квіти. Ось так. Ну і все. А на цьому всім па-па!